Київська область – один з небагатьох регіонів України, який активно відновлюється під час війни. І відповідає за це відновлення Руслан Кравченко, очільник військової обласної адміністрації. Як під час війни вдалося відновити дві третини пошкоджених об'єктів? Яка громада стане першою, що відбудували повністю? Чи захищена Київщина від можливого наступу росіян? Які існують екологічні проблеми в регіоні? Та що за таємні агенти, які допомагають боротися із корупцією? Вже за мить. Отже, почнімо з матчастини. Руслан Кравченко – це голова Київської обласної військової адміністрації. Такий собі військовий губернатор. Під час війни одним з головних його завдань є допомога громадам, відновлення зруйнованих будівель, зведення фортифікацій та облаштування укриттів. Саме цим зараз займається обласна адміністрація. Київщина у цьому плані отримала унікальний квиток. Це одна з повністю деокупованих областей. До неї не дістають ані артилерія, ані каби, як то на Сумщині. А отже, область має можливість більш-менш спокійно відновлюватись прямо під час війни. І дійсно, регіон доволі успішно справляється зі своїми задачами. На момент деокупації на Київщині було двадцять вісім тисяч пошкоджених або зруйнованих об'єктів. Через атаки росіян ця цифра вже перевищує двадцять дев'ять тисяч. З них двадцять п'ять тисяч – це житло. Станом на сьогодні з них відновлено сімнадцять тисяч об'єктів. Тобто фактично дві третини ще до завершення війни. Цифри свідчать про те, що велику увагу було приділено соціальній інфраструктурі – школи, дитячі садки, лікарні тощо. Близько вісімдесят-дев'яносто відсотків таких об'єктів було повністю відновлено. Але звідки береться бюджет, аби продемонструвати таку ефективність? Для відновлення Київщини підключили одразу декілька джерел фінансування. Зокрема, це United двадцять чотири, фонд ліквідації наслідків збройної агресії від Кабміну, а також дві власні програми від Київської обласної військової адміністрації. Зокрема, завдяки останнім наразі вдається відбудовувати дев'яносто три приватні будинки та цілий приватний сектор навпроти Ж К Ірпінські Липки. Також вагомою є підтримка окремих меценатів. Голова області розповів про американського благодійника Деалой Хансена, який побудував ціле містечко для людей, які втратили житло під час навали рашистів. Придбав квартири для В П О на Софійській Борщагівці, побудував чудо-містечко для В П О похилого віку. Але найбільший приріст відбувається завдяки програмі «єВідновлення». Боротьба з корупцією. Для боротьби з корупцією в столичному регіоні, зокрема при відбудові пошкодженої інфраструктури, при КОВА була створена робоча група «Прозорість і підзвітність». В її склад входять представники правоохоронних органів та антикорупційних інституцій. Окрім неї також функціонує спостережна рада за участі громадських організацій.
Вона безпосередньо контролює відбудову. Не оминули увагою і облаштування укриттів. У мене є підрозділ «Таємні покупці». Вони проводять неоголошені виїзди та інспектують укриття і інші об'єкти. Ділиться своїми методами Руслан Кравченко. Якщо вам починає здаватися, що в КОВА приділяють велику увагу антикорупційній складовій, додамо останню деталь. В кабінеті Руслана Кравченка стоїть екран, на якому в режимі онлайн транслюється відбудова об'єктів. Фортифікації. Але що ж робити з цією постійною загрозою російського наступу на Київ? Не дай Боже, доведеться все відбудовувати заново. Так як росіяни приходили у лютому дві тисячі двадцять другого року, це більше неможливо. Фортифікації почали будувати одразу після деокупації, каже Руслан Кравченко. Голові обласної адміністрації з очевидних причин не можна розповісти все. Той був дуже обережним у формулюваннях, але зазначив, що фортифікації будуються у чіткій взаємодії з військовими. Більше того, навіть у Чорнобильській зоні. Допомога військовим. Військові допомагають адміністрації визначити, де будувати фортифікації, а адміністрація допомагає військовим інвентарем. Київщині підшефні сімдесят друга та сто чотирнадцята бригади. Окрім підшефних, допомагають і іншим оборонцям, в тому числі Нацгвардії та силам П П О. Тільки вогневим групам П П О Київщина передала сімдесят п'ять пікапів. Саме вони нищать шахеди вночі. До речі, з цих сімдесяти п'яти пікапів сорок один передала компанія бі ем ве. Всі інші за рахунок коштів області або благодійних фондів. Але окрім тих проблем, які на Київщину принесли росіяни, залишаються і старі, вирішення яких вдається дуже важко. І Руслан Кравченко каже про це відверто. Екологічні проблеми. Екологічні проблеми в області чималі. Є стихійні звалища відходів, одне з таких в Ірпені. У Бородянці є сміттєзвалище. І хоча експертиза не виявила там порушень, ми знаємо про забруднення землі. Наразі є розуміння, як можна вирішити такі проблеми. Голова обласної адміністрації наголошує на необхідності будувати сміттєпереробні заводи. Наразі існує така програма на рівні Міністерства екології, але окрім цього стукаються і інвестори. Щодо сміттєпереробного заводу є розмови, що ті чи інші зацікавлені особи шукають основного донора з Італії або Австрії. Вже готові рухатися далі. Я тільки за. До речі, якщо щодо сміттєпереробного заводу хіба що йдуть розмови, деякі іноземні інвестори вже запустили на Київщині свій бізнес. Мова про американську компанію з виробництва бетону у Вишневому, ще розробка модульних будинків в Білій Церкві, а також планується запуск виробництва мила та інші внутрішньо переміщені особи. Але ще однією критичною проблемою Київської області є внутрішньо переміщені особи. На Київщині зареєстровано триста двадцять вісім тисяч В П О.
Як влада знаходить раду із такою величезною кількістю людей? Всім надаємо необхідну допомогу. У нас є компактні місця проживання, включно з модульними містечками. На сьогодні вони заповнені не повністю. Найбільшу кількість такого житла зосереджено в Ірпені. Ми максимально зацікавлені, щоб В П О навчалися і працювали в своїх нових громадах. Укриття. Є у команди Київської обласної військової адміністрації перевага над столицею. Як би не було сумно киянам, йдеться про укриття. Спочатку на Київщині із укриттями, власне, як і у всій країні, все було погано. Близько тридцять відсотків не були в робочому стані, то закриті, то забиті якимось хламом. Деяких мерів навіть змушував посидіти на підлозі в такому непридатному укритті. Наприклад, в будинку є укриття, там хлам, сміття, ролики, велосипеди, але це найпростіше укриття. Почистити, помити та пофарбувати стіни – це небагато грошей потребує. Лише в закладах освіти вже облаштували понад тисячу двісті укриттів. Таким чином, на Київщині дев'яносто сім відсотків шкіл можуть навчати дітей офлайн. Вважаю, що Київщина найкраща в Україні по облаштуванню укриттів. Я не побоюсь цього слова, що ми найкращі. Маючи бюджет Києва, ми б перевернули всі гори. Хто такий Руслан Кравченко? Очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко у минулому прокурор. Той запевняє, що важкий досвід у прокуратурі допоміг йому стати кризовим менеджером. Важкий досвід – це робота під час окупації Криму та фіксація злочинів окупантів. Це робота в Дебальцево, це кримські справи проти росіян, які брали участь у захопленні Криму, а згодом і Буча у дві тисячі двадцять другому році. Все це дало досвід, щоб стати кризовим менеджером. Я отримую задоволення, коли вирішую ту чи іншу проблему. Сам процес вирішення не дуже сильно подобається, але задоволення від результату отримую. Де б ти не знаходився, у будь-якій точці або вдома, я завжди на роботі. Розслабитися неможливо, запевняє Руслан Кравченко. Київщина стала першопрохідцем у довгому шляху відновлення, який ще доведеться пройти всім іншим деокупованим регіонам України. Читайте інтерв'ю з Русланом Кравченка повністю на КиївВладі за лінком в описі. А також підписуйтесь та ставте лайк, аби не прогавити ще більше унікального контенту.